Вітаю! На календарі понеділок, 8 квітня, і ви дивитеся «Капрі Ньюз». З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні говоримо про такі події. Удачне зазнало двох ракетних ударів, пошкоджені приватні оселі та адмінбудівлі.
Попадання по залізниці. Добре, що не дуже такі руйнування. Постраждав пункт незламності, постраждало відділення Укрпошти.
Шахраї обдурили чоловіка на 80 тисяч гривень. Про оперативну ситуацію у Покровському районі.
Встановлено, що він знайшов оголошення в інтернеті про продаж автомобіля. Домовився з продавцем, перерахував йому більше 80 тисяч гривень, після чого продавець зник.
На Донеччині 401 людина вже отримала сертифікат за зруйноване житло на 660 мільйонів гривень.
У нас зруйновано, пошкоджено на території Донецької області вже 44 тисячі 664 житлових будинка.
Благодійна допомога. 32 школяра Добропілля отримали нові планшети для навчання.
Хто як. Одна з планшету з мого, він вже тріснув у нас <laughs> від часу. Старша дитина на телефоні і на комп'ютері. 11-класник, випускник у нас на комп'ютері займається, тому не в усіх все є.
Покровськ оговтується після обстрілу. Мешканці пошкоджених будинків отримали будівельні матеріали.
Десь фура приблизно матеріалів, там стандартні, є як стандартні набори, так і поштучне, ну, тобто для більшої гнучкості.
Вивозять з найгарячіших точок Донеччини. З початку повномасштабного вторгнення евакуаційні екіпажі врятували 6750 людей, з яких 730 – діти.
Тисяч 750 осіб, з них 730 дітей. Це всіма п'ятьма групами. От за період їх роботи.
Ввечері 5 квітня селище Удачне зазнало двох ракетних ударів. Про наслідки удару дізнавалася наша знімальна група. Ввечері 5 квітня селище Удачне зазнало двох ракетних ударів. Значних пошкоджень зазнали приватні оселі та адмінбудівлі.
Попадання по залізниці. Добре, що не дуже такі руйнування. Постраждав пункт незламності, постраждало відділення Укрпошти, вокзал, пост електричної централізації, вікна, дахи. Ну, зараз ми вже нарахували 12 будинків пошкоджених. Працює комісія, обстежує детально. Комунальники працюють, вікна забивають, плівка в нас є, рейка є, є брезент, допоможемо людям.
Чим зможемо, і матеріалами, і руками допоможемо.
Люди кажуть, було надзвичайно гучно і страшно. Донька пана Володимира отримала легкі поранення.
Первый прилет почули хорошо, вибіг на вулицю, і другий прилет сразу, повилітало на вікна. У сусідів крыша, і он тоже там крыша. Ну, короче, нормально. Стряснуло так хорошо, вікна пооткривалися, хоча були закриті. Всі почули сразу. Дочка получила ранення, там рука, нога, ну таке кров побігла. Ну, та ну трошки треба <laughs> грошей вложити. І шифер полопався.
Внаслідок удару ворога постраждала і будівля Укрпошти.
Окна вилетіли, всі чотири окна, рами повипадали. Убрали стекла, поубирали і почали працювати.
Внаслідок обстрілу селища Удачне виникла пожежа. На місці рятувальники 9-го державного пожежно-рятувального загону встановили, що горить будівля, яка не експлуатується. Надзвичайники ліквідували пожежу на загальній площі 500 квадратних метрів. Наразі на місцях прильотів працює комісія, яка встановлює масштаби руйнувань. Відновлювальні роботи продовжуються. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області. На Донеччині внаслідок російських атак одна людина загинула та одна отримала поранення. Протягом доби поліція зафіксувала 2087 ворожих обстрілів. Армія РФ застосувала авіабомби КАБ-250 та артилерію. Атак зазнали 8 населених пунктів. Міста Костянтинівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, селище Очеретине, села Єлизаветівка, Зоря, Предтечине. Пошкоджено 20 цивільних об'єктів, 14 житлових будинків, підприємство, автомобілі, газопровід. З артилерії Росія обстріляла Часів Яр, вбила людину, пошкодила приватну оселю. У Єлизаветівці внаслідок артудару поранено цивільну особу. На Торецьк окупанти скинули бомбу КАБ-250. Руйнувань зазнали 9 приватних будинків. Два авіаудари війська РФ завдали по Очеретиному. Пошкоджено житлову п'ятиповерхівку та підприємство. У Костянтинівці постраждали три приватні оселі та чотири автомобілі, перебито газопровід. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. 8 квітня – другі роковини ракетного удару по вокзалу Краматорська. У той день росіяни вдарили, як завжди, цинічно, знаючи, що люди чекають на евакуацію до більш безпечних регіонів. 61 загиблий, серед яких семеро дітей, 121 поранений. Це досі один із найбільших воєнних злочинів, які росіяни вчинили в Україні за усі 10 років війни. Вічна пам'ять жертвам кривавого злочину окупантів.
Шахраї обдурили чоловіка на 80 тисяч гривень. Про оперативну ситуацію у Покровському районі дивіться далі. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 280 повідомлень про події та правопорушення. З них 29 кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також до поліції звернувся чоловік, якого ошукали шахраї. За свою довірливість він поплатився значною сумою грошей.
Встановлено, що він знайшов оголошення в інтернеті про продаж автомобіля. Домовився з продавцем, перерахував йому більше 80 тисяч гривень, після чого продавець зник на зв'язок, перестав виходити.
Правоохоронці вкотре нагадують громадянам бути уважними та не потрапляти на гачок шахраїв.
Необхідно перевіряти будь-яку інформацію про продаж автомобілів чи іншого товару в інтернеті. Якщо ви намагаєтесь придбати якийсь товар через інтернет, будь ласка, домовляйтеся про післясплату. Якщо мова йде про автомобіль, домовляйтеся про зустріч, переконайтеся в тому, що автомобіль дійсно належить цьому продавцю, що він взагалі існує, цей автомобіль. Складайте відповідну угоду купівлі-продажу, тільки так ви можете захистити себе від шахрайських дій.
Неспокійними вихідні видалися і для рятувальників, адже за останній час значно збільшилася кількість пожеж на відкритих територіях.
На вихідних рятувальники Покровського району залучались 4 рази на гасіння пожеж сухої рослинності на території Покровської та Мирноградської громад.
Залучались до гасіння пожежі в місті Гірник, там відбулось горіння сухої трави. Також залучались до гасіння пожежі на відкритій місцевості, це місто Селидово, вулиця Михайлівська, біля будинку номер 1 горів очерет.
19-й державний пожежно-рятувальний загін за минулі вихідні здійснив гасіння пожежі на відкритій території, два виїзди.
6 квітня у місті Селидово відбулася пожежа, горів балкон. Також рятувальники виїжджали до Галицинівки для усунення пожежі.
По квартирі там наслідки горіння балкону, площа пожежі невелика, значних матеріальних пошкоджень там немає. Причини та наслідки пожежі встановлюються за адресою село Галицинівка, вулиця Мостова, будинок 7. Де горів приватний житловий будинок.
А вже сьогодні о 3 годині ранку у Добропіллі відбулася пожежа у приватному будинку.
Було Загорання всередині будинку в кімнаті 1,5 на 2 метри. Будинок одноповерховий. Це було у нас коротке замкнення без подальшого горінню. Збиток встановлюється. Знищена вимикач одна штучка, електродріт.
Вогнеборці вкотре закликають населення не провокувати пожежі в екосистемах. Пам'ятайте, навіть невелике загоряння може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів. Доступ до реєстрів з даними українських чоловіків ТЦК отримують за кілька місяців. За словами заступниці голови парламентського комітету з питань антикорупційної політики Олени Мошенець, наразі Україна робить усе, щоб спростити усі ці процеси для військового керівництва. Законодавча база уже створена, питання до конкретних виконавців. До електронного реєстру військовозобов'язаних внесуть дані чоловіків віком від 18 до 60 років. На Донеччині 401 людина вже отримала сертифікати за зруйноване житло на 660 мільйонів гривень.
З 2014 до 2022 року на території Донецької області було зруйновано та пошкоджено понад 14 тисяч житлових будинків. Про це під час брифінгу повідомила заступниця директора департаменту житлово-комунального господарства Донецької ОДА Лариса Гусєва.
З них багатоквартирних будинків 1140, інші – це приватні будинки. За цей же період було відновлено 9607 житлових будинків на загальну суму 273,3 мільйона гривень.
З початку повномасштабного вторгнення кількість зруйнованих та пошкоджених будинків, на жаль, зросла в рази.
У нас зруйновано, пошкоджено на території Донецької області вже 44 тисячі 664 житлових будинка, з яких 4489 багатоквартирних житлових будинків і інші 40 тисяч 175 – це приватні житлові будинки.
Згідно державної програми, мешканці, які втратили житло через ворожі обстріли, можуть отримати компенсацію. Станом на сьогодні мешканці Донеччини вже подали 7599 заяв на відшкодування за пошкоджене житло.
З них 6781 заява по пошкодженому житлу і 818 заяв по зруйнованому житлу. На жаль, по окупованим територіям досі не вирішено питання. Ми не маємо постанови Кабміна діючої, тому заяви на компенсацію щодо житлових будинків, які знаходяться на окупованій території, досі ще не приймаються. Чекаємо.
Комісіями вже були погоджені заяви на компенсацію понад 4 тисячам мешканців.
З них 3829 заяв нараховано 284,95 мільйонів гривень.
І вони вже поступили на спеціальні рахунки заявників.
Також вже 401 людина отримала житлові сертифікати за знищене житло на загальну суму 660 мільйонів гривень.
За 3 місяці РФ обстріляла територію України близько 30 тисяч разів, повідомили у МВС. Для порівняння, за увесь минулий рік було зафіксовано близько 66 тисяч обстрілів, заявив заступник міністра Олексій Сергієв. Переважно ворог використовує каби та безпілотники. Загалом від початку повномасштабного вторгнення пошкоджено 217 тисяч об'єктів. Благодійна допомога. 32 школяра з Добропілля отримали нові планшети для навчання. Вже четвертий рік поспіль в Україні триває дистанційне навчання. За цей час і діти, і батьки пристосувалися до навчання за комп'ютером. Проте не у всіх родин є можливість забезпечити дітей якісними приладами, які будуть допомагати у засвоєнні матеріалу, а не псувати зір. Так, днями 32 школяра Добропільської громади отримали нові планшети для навчання.
Добропільська громада для учнів початкових класів отримала 32 пристрої за домовленістю між Міністерством освіти і науки і компанією «Амізон».
Надані планшети нададуть можливості самовдосконалюватись нашим діткам. Це допоможе більш якісному навчанню для наших сонечок.
Психологиня зазначає, що сьогодні, окрім уроків, для дітлахів проводять і онлайн заняття з психологом, аби підтримувати моральний стан. І дуже прикро, що хтось не може підключитися, бо не має можливості.
Проводяться години психолога або заняття з елементами тренінгу, тому що треба стежити за умовами, санітарними нормами стежити. І тому це зустріч може бути до 30 хвилин, можливо, навіть менше. Це вже йде відповідності до віку, з яким проводиться зустріч. Але все ж таки, да, проводяться заходи онлайн постійно, два-один раз на місяць, це точно з дітками зустрічаюся я як психолог особисто, а уроки, звичайно, кожного дня і багато їх.
Єгор навчається уже у четвертому класі і каже, що з новим планшетом вчитися буде ще зручніше.
Я навчаюся онлайн. Для цього мені треба цей пристрій. Дякую за наданий пристрій. Тепер я ще краще буду навчатись.
Катерина, мати трьох дітей, зазначає, у сім'ї просто немає можливості забезпечити усіх якісною технікою.
Хто як. Одна з планшету з мого, він вже тріснув <laughs> від часу. Старша дитина на телефоні і на комп'ютері. Одинадцятикласник, випускник у нас на комп'ютері займається. Тому не в усіх все є таке, щоб було зручно. Екран маленький і не завжди видно, що вчителька транслює на монітор. Поэтому, Це нам дуже-дуже потрібно.
Враховуючи те, що ми виїхали з Харкова, у нас немає, не залишилась там вся техніка. На сьогоднішній день вона нам дуже важлива. Ну, краще ж дивитися, да, в більший екран, в монітор, ніж у телефон.
Знімальна група з міста Добропілля спеціально для телебачення Капрі. У Мінреінтеграції пропонують спростити вступ на магістратуру деяким студентам з окупації. Цього сподіваються досягти за допомогою впровадження дистанційних вступних іспитів. Міністерство освіти і науки уже доручили опрацювати таку можливість. Днями у Покровську для власників пошкоджених осель внаслідок останнього обстрілу пройшла видача гуманітарної допомоги у вигляді будівельних матеріалів від благодійників. Ніч 5 квітня стала справді пекельною для мешканців приватного сектору одного з районів Покровська. Тетяна Петрівна каже, від війни з родиною втікали ще у 2014 році. Проте горе застало і тут.
Війна і тут нас дістала. Ми переселенці.
І тут тільки хату.
Ми з Макіївки з 14-го року. І тут же хату купили перед війною. Перед самою приїхали у грудні 22-го, оформили дім.
В декабре оформили этот дом.
Стелі відійшли повністю.
Нас отошли.
Такий простір. Будуть дивитись, оцінювати і далі щось робити, вирішувати.
Будуть робити, рішати, не знаю, як це.
Аби люди не залишилися сам на сам у біді, до Покровська завітали волонтери благодійної організації «Янголи Спасіння».
Ми у співпраці з УВКБ ООН доставили першу допомогу будівельні матеріали екстрені для пошкодження після обстрілів. Це тарпаулін, плівка, USB, дошка, ну, різні будівельні матеріали для того, щоб екстрено закрити пошкодження домоволодінь. Десь фура приблизно матеріалів, там стандартні, є як стандартні набори, так і поштучне, ну, тобто для більшої гнучкості.
Мешканці кажуть, допомога потрібна, адже аби привести будинок до ладу після обстрілу, потрібно витратити не 1 тисячу гривень, а жити десь треба.
Ні одного вікна немає, нічого немає.
Нічого немає. Все.
Звичайно, що плюсова температура, плюс 6 вночі, дуже холодно. Ще чоловік після інсульту. Хлопці допомагають ось це. Дай Боже їм всім здоров'я і велике дякую. Ну, це для вікон, потім пледи отримали, ось це.
Отримали оце.
Отримали покровчани і продовольчі набори.
Ми привезли сьогодні продуктові набори. В продуктовий набор входить дві банки квасолі та м'ясні консерви. Ця допомога надається безкоштовно від благодійної організації CNG ООН.
Волонтери зазначають, працюють по території всієї України, але більш за все їх допомоги сьогодні потребує Донецька область. Тож їх команди роблять усе можливе, аби подолати наслідки обстрілів людям було легше.
Діти не повинні бути на війні. Саме так з сумом каже герой нашого сьогоднішнього сюжету поліцейський Павло Дяченко. Разом з колегами він робить надзвичайно важливу справу – вивозить людей з найгарячіших точок Донеччини. З початку повномасштабного вторгнення їм вдалося врятувати 6750 осіб, з яких 730 – це діти. Під нестихаючими обстрілами і у постійній небезпеці, але з неймовірним бажанням врятувати якомога більше мирних мешканців. Саме так працюють евакуаційні екіпажі «Білий Янгол» на Донеччині. Окрім порятунку людей, вони доставляють гуманітарку, надають першу домедичну допомогу, а іноді і транспортують тіла загиблих мешканців. Правоохоронці виїжджають до прифронтових міст та сіл, вмовляють людей виїхати і особливу увагу приділяють сім'ям, де є діти, бо маленькі українці не повинні бачити кров, сльози та усі ті жахіття, які відбуваються навкруги.
Краще було б цього не рахувати. Але ці реалії нашого сьогодення, що от люди наражають себе на небезпеку, знаходяться на лінії фронту. От на зараз можу сказати, що відпрацьовано у нас, що зібрана інформація по всіх групах, по всіх п'ятьох групах. Це 6750 осіб, з них 730 дітей. Це всіма п'ятьма групами. От за період їх роботи.
За словами Павла Дяченка, за час роботи у спеціальному екіпажі поліції у нього є дуже багато історій, які неможливо забути, які закарбувались у пам'яті на все життя. Одна з них про маленького хлопчика Богдана, який в одну мить залишився сиротою.
В той район автівкою потрапити неможливо було. Ми машину залишали, в той район бігли, хлопчик пересиджував у своїх сусідів, тобто, ну, вони його приютили. Ну, і як та історія розвивалась, він бачив, коли вбило батьків, він їздив, схопив велосипеда. Це він це все розповідав. І вже коли потім ми виїхали до Костянтинівки, заїхали в звичайне кафе, там солодощі такі, і він дивиться на всі ці булочки, цей гарячий чай, просто цими рученятками малими тримав. Ну.
Павло Дяченко каже, часто бувало так, що люди, яких вони вивозили з небезпеки, починали по-іншому дивитися на життя та радіти простим речам, які вони раніше не цінували.
Коли вивозили, ну також там родини з дітьми, і якщо заряджений гаджет, і було таке, ти так дивишся на ці емоції, коли вже виїжджаємо ближче до Костянтинівки, починає з'являтися зв'язок 4G, приходять смс-ки, якісь там соціальні мережі, і це просто як на очах у дітей, як? Як? Ну вони цього не мали вже багато-багато часу.
І ти просто дивишся, це такі от радощі. Ну.
Вони працюють там, де вже ніхто не працює. Вони не просто правоохоронці, а водночас і рятувальники, і медики, і психологи. І вони роблять усе можливе і неможливе для того, аби життя перемогло смерть. Про неймовірні історії порятунку, труднощі та плани на майбутнє одного з поліцейських евакуаційного екіпажу «Білий Янгол» Павла Дяченка дивіться незабаром у передачі «Про важливе». На завершення позитивні новини. За минулий тиждень у Покровському перинатальному центрі народилося 18 немовлят, 9 дівчаток та 9 хлопчиків. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я дітлахам. Тепер час дізнатися прогноз погоди на завтра, 9 квітня. Ранок у Покровську буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Температура коливатиметься від 7 до 25 градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Аби дізнаватися усі свіжі новини найпершими, підписуйтеся на наші соціальні мережі та телеграм-канал «Новини Капрі 24 на 7». Бажаю вдалого робочого тижня та бережіть себе.